І так, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про свій плітник, що на ньому знаходиться і як це все використовується. Перше і саме головне — це два турнікета, які знаходяться на лямках нашого рюкзака в швидкому доступі для того, щоб надати собі першу допомогу. Під час ведення бойових дій ця от штука відклеюється для того, щоб не заважала нам працювати з самим турнікетом. Тобто ми робимо тако і використовуємо турнікет. Так як я зараз знаходжуся на лікуванні, то маю таку можливість носити турнікети з заклеєною цією от штукою. Далі в мене знаходиться патч з моїм позивним, група крові, моральний патч, спеціальна така штука для перчаток. З іншого боку в мене тут знаходилася в свій час грімлок для каски, але зараз десь грімлок загубився. Далі в мене тут знаходяться ножиці, це звичайні ножиці, для того, щоб зрізати одяг з поранених, для того, щоб там щось відрізати. Далі знаходиться моя морка, я її трошки модернізував, додав тімляк. Далі в мене знаходяться три підсумки закритого типу для магазинів. Тут знаходяться стяжки, тут знаходиться така штука, як кішка в такому от окремому карманчику. Сюди влазить три магазини в один підсумок. Тут теж знаходиться кішка такого от плана. Кішки використовуються для витягування поранених, використовуються для того, щоб надати там якусь допомогу. Далі маю два гранатних підсумка. Маю підсумок від Multitool, Multitool Roxton. Він знаходиться також в швидкому доступі. Раджу закриті підсумки, в них все-таки менше бруду збирається. Далі в мене знаходиться тут аптечка, пристегнута таким от карабіном. Це для того, щоб вона не загубилася. І також знаходиться от такий підсумочок для скидання використаних магазинів. Ми його відкриваємо і маємо отакий от підсумок для скидання. З цього боку в мене знаходиться так звана сухарка або утилітарний підсумок. Там в мене знаходиться БК розсип'ю, якісь, можливо, предмети, до яких треба більш швидкий доступ. Ззаду в мене знаходиться карабін для евакуації, знаходиться от такий от підсумок для всяких речей.
Тут зазвичай знаходиться сухе пальне, газова плитка такого от плану. Ну, звичайна квадратна газова плитка. Така. Не буду її повністю діставати. Маю газовий балон, маю от такий от підкотельник. Також там знаходиться, якщо ми виконуємо довгі завдання, змінна білизна, таке от пончо, всякі грілки. Давайте вже дістанемо водонепроникний пакет. От такі от штуки. Тобто грілки для ніг, таганок для сухого спирту. Ще була Есбіт, така от, скажімо так, пічка для того, щоб зробити чай, для того, щоб зігрітися. Але коли мене поранило, вона десь загубилася. Можливо, я десь її лишив хлопцям на позиції. До цієї сумки я використовував от таку от сумку, вона трохи більша. Вона має характерне забарвлення. І от такі от не дуже зручні хлястики. Це сумка ворога. Але я від неї відмовився, бо в умовах бойових дій, коли бачу цю форму, по тобі починають стріляти навіть свої. Тому я з часом відмовляюся від того, що використовував на початку війни, коли нічого не було. Використовував якісь от такі от речі. Зараз ще маю от такий от п'ятиточечник. Також він знаходиться на броніку. Ну, так як я не використовую в своїй діяльності РПС, бо вона для мене не дуже зручна, то я використовую все на плітнику. Тобто, от так в мене все організовано. І ще маю каску, каска Fast Helmet такого от плану. Маю на них окуляри, маркера, шеврони, патчі і мої старенькі навушники Howard Impact Sport. І ще от такі от нічні кошачі очі для того, щоб бачити, щоб мене бачили, коли я йду десь попереду в умовах поганої видимості, і щоб я міг бачити своїх побратимів. Якось так, такі в мене справи. Бережіть себе, а з вами був Леший. До побачення, до скорих зустрічей. Слава нації і смерть Федерації.